І у мережі активно реагують на новини про кадрові зміни в Офісі президента. Дехто вбачає у цьому позитив і вважає, що проводиться так звана зачистка людей, до яких немає довіри. У інших те, що відбувається, ну, власне, викликає недовіру до президента.
Це схоже на Сінгапур. Там теж президент помаявся, помаявся і сказав: був вибір, чи зробити мільйонерами свою родину та друзів, чи країну. І обрав країну, звільнив усіх, а половину ще й пересаджав.
Якщо звільнив, значить, є причини, значить, є витік або корупція. Правильно робить. Якщо є чужа агентура у найвищих рангах, Україні не вижити.
Мабуть, буде звалювати. Гарно запакувався вже. Пора.
Змінність людей при владі – одна з ознак демократії. Коменти ідіотів смішать.
Бушують західні партнери, до речі, не перший день. Може, лід тронувся.
В офіс Єрмака нарешті звільнили усіх, кого призначив не Єрмак. Залишились там, як виключення, Татаров, призначений Портновим, помічниця Марія, призначена Зеленським, Зеленський призначений народом України.